Коли росіяни завдали свого звірячого ракетного удару по українських містах і ракети прилетіли в дитячий лікувальний центр «Охматдит» у центрі Києва, деякі українські блогери з мільйонною аудиторією почали скавчати. Треба негайно укладати перемир'я з росіянами і починати домовлятися про мир. Такий собі блогер з прізвищем Волошин, який має мільйонні аудиторії у соцмережах, заявив: «Ми не вивозимо цю війну». Причому цю заяву він зробив, лежачи десь на пляжі, явно за межами України. Крім нього, відзначилися також десятки недоблогерів з мільйонними аудиторіями, які почали звинувачувати в усьому навіть українську владу. І навіть дописалися до того, що, мовляв, українських дітей вбили українські ракети П П О. Потім похабцям, щоправда, почали видаляти ці записи. Але, як то кажуть, скріни не горять, товариші недоблогери.